Фоззі Груп – це торгово-промисловий холдинг України, який найбільш динамічно розвивається і має оборот понад один мільярд доларів на рік. Торговий напрямок Фоззі Груп представлений мережами різноманітних форматів, які налічують понад двісті магазинів. Промисловий субхолдинг Фоззі Груп включає ряд великих підприємств різних напрямків бізнесу. До холдингу також належать два популярних в столиці ресторани. Для подальшого зростання та ефективного функціонування холдингу з такою кількістю підприємств одним із стратегічно важливих завдань було оптимізувати електронний документообіг і стандартизувати ай ті-інфраструктуру підприємств. Компанія Microsoft Україна запропонувала холдингу Фоззі Груп найбільш оптимальне і вигідне рішення – перехід на продукти корпорації Microsoft на умовах угоди Enterprise Agreement.
На предприятии холдинга в настоящий момент работает более тридцати тысяч человек, их число непрерывно растет.
Наразі на підприємствах холдингу працює понад тридцять тисяч чоловік, і їх кількість безперервно збільшується.
Такая динамика роста подталкивает нас искать наиболее рациональное решение, оптимизировать стоимость владения и развивать ай ти-инфраструктуру, основываясь на промышленности.
Така динаміка зростання спонукає нас шукати найбільш раціональні рішення, оптимізувати вартість володіння і розвивати ай ті-інфраструктуру, ґрунтуючись на промислових стандартах.
Керівництво холдингу уважно вивчило всі існуючі пропозиції, і в результаті вибір був зроблений на користь Enterprise Agreement від корпорації Microsoft. Умови цієї угоди створені таким чином, що підприємство отримує можливість суттєво скоротити витрати на володіння ай ті-інфраструктурою і звести програмне забезпечення на робочих станціях компанії до загального стандарту. Ця угода також створює міцну основу для подальшого розвитку і вдосконалення ай ті-системи компанії. В даному випадку підприємствам холдингу Фоззі Груп вдалося звести різнопланові конфігурації програмного забезпечення на робочих станціях холдингу до єдиного стандарту і перейти від використання програм OpenOffice до програм Microsoft Office дві тисячі три, значно зменшивши сукупну вартість володіння програмним забезпеченням.
Оптимальная стоимость программного обеспечения стала для нас ключевым фактором при выборе программного решения от Microsoft.
Оптимальна вартість програмного забезпечення стала для нас ключовим чинником при виборі програмного рішення від Microsoft, адже сюди входить не тільки вартість ліцензій, але й вартість міграції та підтримки цього ай ті-рішення.
Речь идет не только о стоимости лицензии, но и стоимость миграции и поддержки этого ай ти-решения. Кроме того, функциональность пакета Microsoft Office оказалась намного шире, чем OpenOffice, решение, которое мы использовали ранее.
Крім того, функціональність пакету Microsoft Office набагато ширша, ніж OpenOffice, рішення, яке ми використовували раніше. Більш цього, рішення Microsoft виявилося більш зручним для наших співробітників та ділових партнерів, а це дозволяє нам заощадити кошти на навчання наших співробітників, що доводилося робити при використанні OpenOffice.
Более того, решение Microsoft оказалось более привычным для наших сотрудников и наших деловых партнеров. И это позволяет нам сэкономить время и средства при обучении наших сотрудников, приходится делать при использовании OpenOffice.
Наразі понад тисяча п'ятсот робочих місць холдингу Фоззі Груп використовують програми Microsoft Office дві тисячі три, що дозволяє забезпечити налагоджену організацію бізнес-процесів підприємств. З основних функцій, які дозволили оптимізувати робочі процеси на підприємствах, можна виділити підтримку документообігу, спільну роботу в програмах і повну інтеграцію з Microsoft SharePoint. Також важливим є той факт, що ай ті-служба холдингу отримує кваліфіковану технічну підтримку з боку фахівців Microsoft.
Реализовав данный проект, холдинг Fozzy Group сделал большой шаг вперед в оптимизации ай ти-инфраструктуры компании.
Реалізувавши даний проект, холдинг Фоззі Груп зробив великий крок вперед в оптимізації ай ті-інфраструктури компанії.
На данном этапе предприятия холдинга смогли создать единую и более организованную систему документооборота, значительно сократить расходы на содержание информационной системы и привести к общему стандарту программное обеспечение на рабочих станциях предприятия.
На даному етапі підприємства холдингу змогли створити єдину і більш організовану систему документообігу, значно скоротити витрати на утримання інформаційної системи і звести до загального стандарту програмне забезпечення на робочих станціях підприємства. Також дуже важливо те, що цей крок став міцною основою для подальшого розвитку як ай ті-структури, так і холдингу в цілому.
Также очень важно то, что этот шаг стал прочной основой для дальнейшего развития ай ти-инфраструктуры и холдинга в целом.
Відтепер підприємства холдингу зможуть впроваджувати нові рішення корпорації Microsoft з максимальною вигодою для бізнесу.
Отныне предприятия холдинга смогут внедрять новые решения корпорации Microsoft с максимальной выгодой для бизнеса.